Три ока! Ого! Очі акули залишились, оце супер. Дубль 2. У мене ще є... Ой, ні, дубль 2 відміняється. Поки що виживання. Далі буде крякен. Ласкаво прошу, ми починаємо з того, що цей павук мене переслідує. І взагалі, якщо вам цікаво, то я тут трошки поробила дерево цим часом. На даний момент було два струси, тобто скоро має бути третій, скоро має бути виверження, але поки що мені треба ще дерево. Тому зараз, можливо, якщо вийде, позбираю. І там бігає багато драгунів, що дуже погано. Але поки що це мені мало цікаво. Мене це не стосується. Ну як, стосується, але в майбутньому. Бо зараз я туди не піду, а зараз я хочу поробити дерево. І плюс до речі, це кабанчик, він з минулого разу був моїм товаришем, але він поліг в битві з павуком. Ой, з драгуном. Павук би його не переборов, а от драгунчик, на жаль, зміг. Тому зараз я нарубаю купу дерева, мені це треба для скринь, які всі зламали минулого разу. Угу. Тому робимо дошки, зрубаємо дерево, робимо дошки, рубаємо дерево. І там купа всього треба відновлювати тепер. Давайте перекусик. І що тут? Дерева ніби більше немає такого, тільки пальми, а пальми я не хочу зараз робити. Можна зглянути, там має бути зараз вуголь та камінь, і потім йти на лодочку та на базу. І відновлювати потрошку скрині, а рибні місця там треба кокоси, тому, скоріш за все, потім буду. Та й там теж треба багато трави і бамбуку. А, ні, там треба павутина, а не бамбук, але все одно. Небезпечна територія, тут бандитів багато зараз. Це третій струс. Тобто, я думаю, я залишусь тут до третього струса. Я тоді, може, там поламаю щось, не знаю що. А це бідний безхатько з минулого разу. Минулого разу сталося багато поганого. Останні два рази якось дуже не щастить. Тому я думаю, що я тут залишусь, переживу ще одне виверження, і потім вже піду, а потім вже сюди колись повернусь, позбираю всіх цих драгунчиків та інші ресурси. Бо мені зараз треба вуголь, камінь. Обсидіанові штучки теж будуть не зайвими, але вуголь, камінь треба як мінімум для казанів. Схоже, болотце тут маленьке, та нічого. Щось у мене вже занадто перегрів. Давайте охолоджуємось. А, це ж виверження скоро. Угу. А що в мене взагалі тут? Я так не подивилась минулого разу. А, їжа. Ха-ха-ха, цікавенько. Ка-ка-ка, оце. Все, охолоджуємось. Потім переживаємо виверження в тому райончику знову. І на базу. Опа, виверження, все, тікай, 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 бо зараз все перегорить тут. Не хочу, щоб дерева горіли. Вони вже горять. Я не хочу, щоб кущі горіли, бамбукові і ці корінцеві. А отут от можна, давайте сюди, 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 сюди. Сюди. Так, все, готово. Тепер головне не відволікатись. І пережити все ж таки той залишок сезон, який залишився. Хоч його і мало, але це будуть найсмертельніші 4 дні. Як у тебе справа, яйце? Я <laughs> все, з розуму поїхала. Буває.
В світі, коли тебе зраджує кабанчик і б'ється, а ти його не просила. Таке стається. О, давайте ресурсики позбираю зараз. Він хотів вилупитись, але доля була проти нього. О, його отруїли, там драгун отруєний. Ще ресурсики. О, ще ресурси, давайте, давайте. Дуже дякую. Ну, це дійсно приємно. Коли я отримую ресурси, а не коли мені ламає базу, це реально корисна і приємна подія. Все, виверження закінчилось, я поспішаю на базу, доки не почалось наступне. А там скільки встигну відновлю, ну і назад сюди. О, охолонути можна, але я не буду. О, давайте, давайте, дерево треба, дерево. Камінь, золото, камінь, золото теж потрібні, але у мене місця на них немає. Давайте яйко їсти, забирай і терміново на базу. Ту-туру-туру, ту-туру-туру, руп-руп, доки немає струсів, треба пливсти. О, що це? А, дельфінчики, ну окей, окей. Камінь, значить, ламається, треба парасольку підшити. Біолюмінесценція, але мені не до неї. Так, треба глянути, що там по смолі. Ну, трохи дерева є, то зараз вийде трошки порозставляти все. Отуточки. Так, камінь потім, давайте дошки. І скрині. Скриньку раз, скриньку два, і ще одну, і ще дві вистачить. І ось цю. І так, але тут вже просто нікуди ставити. Хоча я просто тут поставлю, хто мені заважає, буде трикутник гарний. Значить, камінь це я беру, це я кладу. А треба тут порозкладати все. Давайте камінь. Тут вже все і так каменем завалено. Сюди це золото, кущ, це ось смолу. Так от. Та і просто ресурси треба порозкладувати. Все, що якось ось такі екземпляри, які не складаються, не стакуються, хай буде тут, а щось інше заберу. І давайте одразу вуголь є ж, так? От є три камені, вуголь, 4, а це все? А, ні, от, бо я ж тільки що привезла, думала, а де іще воно? Це не мало бути все. І ще ось тут ось казанчик. Тут от. Ніби, сподіваюсь. Виглядає нормально, дотягнеться. Нормально, ніби дотягується. І ще тут треба один. Але тут, можливо, не вийде поставити. Зараз подивимось.
І... Так, оцей холодильник заважає. От. Блін. О, опачки, ви що? Що? Три ока! Ого! Очі акули залишились. Оце супер. Оце прям чудово. Я думала, це все, що у мене немає більше очей. Я думала, мавпи їх з'їли, вони ж щось ті капелюшки хапали. А ні, у мене є очі, це супер. Це дуже приємно, це дуже чудово. Це означає, що принаймні щось у мене де залишилось, що вже добре. Опа, це вже другий струс. Тобто, я вже трошки не люблю, <laughs> я боюсь ризикувати. Але давайте посмажу. Сподіваюсь, нормально все закінчиться, а не тим, що мені буде хана і моїй базі знову. Базу ще не встигла відбудувати, а вже буде хана їй. А де павутина? Ви серйозно? Тобто, на думку Донт Старву, павутина горить? Павутина. Та ну. За що? Це нелогічно навіть. Чому вона горить? Хто так додумався? Ну, добре, хай камінь охолоджується, оце з'їм, доки не згнило. Давайте пересмажу все. А це, блін, не хотіла б я смажити. Я ж це для бити планувала. Опа, все, це був третій струс. От тут вже точно немає сенсу ризикувати. Зараз це досмажу і сховаю, і піду звідси. Мабуть, візьму, чим буду бити крякіна, спробую його зараз згрохнути. Бо мені дуже не завадили б ресурси. Так, оце, давайте раз, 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 раз. Хай запаковане. Тут нічого такого особливого. Блін, м'ясо запакувати треба. Давайте це. Що тут я можу запакувати швидше? Ось цей, цей, цей. І хай стак смаженого м'яса. Так, і бамбук, терміново бамбук, бамбук, бамбук. Трава, бамбук, бамбук. Де бамбук? Все, із бази. Неважливо, що там, як там, мені треба тікати. Хух. Так, у мене є трава, у мене є бамбук, тобто зараз можна зробити сітки, у мене є зброя, цього ніби як на крякіна має вистачити. Парус поки що працює, а я без каменя. А оце от недобре, але я думаю, нічого з цим не поробиш. Попливу вниз. Доведеться вже переживати якось виверження крякіна, а потім, думаю, піду на базу, камінь візьму. Я сподіваюся, я переживу це. І, чесно кажучи, мені зараз трошки не до того, щоб довго плавати, шукати його. Тому давайте отак от зробимо. Не треба. Блін, стак! Тільки не весь стак. Немає крякіна. Угу.
І все, що я маю, це весь мій улов трави, який я же викинула. Добре. Дубль 2. У мене ще є... Ой, ні, дубль 2 відміняється. Поки що виживання. Далі буде крякін. Хоча, ну давайте. Поки зроблю мотузки і сітку. Я з ось цим всім забула вже, що я то хотіла ресурси зберігати після вивержень. Але, ну, я хочу крякіна теж вбити. Тому дякую, виверження, я обійдусь без вас. Якось у мене вже є трошки обсидіанових уламків, пару сердець, достатньо. Все, закінчилося. А, ні? Ні, ще. Ну нічого. Все одно. А якщо я пропливу там, де тільки що впав? Нічого, так? Ну, було б прикольно, якби я могла отримати там обсидіановий уламок або камінь. О, крякін, крякін, крякін. Так, а де голова? Ей, а, е. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай. Стоп, світло. Ой-ой-ой, зараз проблеми. Виверження, здається, ще не закінчилось. А лодка переживе це взагалі? Та й я. Де голова? Так, ну виверження ніби закінчилось, тобто, принаймні, це вже нормально. Тепер залишилось до голови доплисти. О, бачу. Давай швиденько. Ні-ні-ні, мене не бити, і лодку не бити. Фух, і останні, останні, обережно, обережно, обережненько, з мінімальним уроном. І давай, давай, все. Так, ніби нормально. А я ремнабор на базі залишила. Неприємно дуже. Нічого, так. Третє. Серйозно? У мене три тепер. Навіщо мені стільки? Ще й тут не тулацитова вулканічна. А це що за... Що це? А що я вивчила? Там було щось... Ось це? Ні. А який крафт я вивчила? А що тут? Трава? А, одне... Не встигла забрати. Ну, добренько. Ну, крякіна вбила, наступний раз вже через 20 днів, якраз там тюльнадо, можливо, буде. Десь так. А, ні, воно трохи пізніше буде. Хоча хто його знає, воно там починає якось дивно приходити, починаючи з другого року. Ну і я його чекаю, тому так, буду тепер його чекати. Ніби як більше, хоча ще 2 дні, виверження ще може статись. Я думаю, ще одне точно залишиться. А давайте це я заберу, ви там працюйте, працюйте, а я поки що це візьму. Мені треба. У мене лодочка побита, їй треба ремонт. Давайте лодочка ремонт, а мені треба рибка.
Буду дуже вдячна за рибку. І бажано без крокодилів, будь ласка, у мене м'яса достатньо. А, тут ще й погана риба. Ха, не треба. Значить, зараз треба туди ікринку покласти та інших переробити. Ну і давайте отак от, тимчасово. А хоча можна. І тростину у мене вже майже сміття, я, можливо, їх скоро буду викидати. Риба, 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 камінь мені, і м'ясо, і водорості. Серйозно? Вже струс. Ну і мені треба це от. Це хай тут побуде. Значить, який план? Зараз я смажу м'ясо, потім я запаковую його, серця та водорості. Далі мені треба трошки ще на базі поперекладати речі і думаю, оце от перемістити, холодильник треба зламати, поставити казан і знову поставити холодильник. Бо на це ніби як ресурсів у мене достатньо. Тому давайте це я візьму, молоточок у мене є, холодильник пробачай. І це сюди, і туди, і оце, і отак. І камінь. І треба ще одне золото, у мене було тут. А, ні, воно десь тут. Не тут, а де? Ев. А, бачу, так. І тоді ось так ось тут ніби можна поставити. Так, отут. І потім холодильничок. Фух, я вже думала, не зможу. Ну і в холодильничок рибку та камінь. А, камінь був не тут. А це ніби як все харчове, тому хай поки тут валяється. Ну і з цього всього мені треба запакувати м'ясо, м'ясо, водорості, рибу, ні. М'ясо, це. Так. Це буде важливий дуже пакуночок. Ну і можна поїсти зробити, або це просто з'їсти. Все, питання зникло, треба їсти робити. Значить, будуть просто тефтелі. Все одно мені вулкан кокоси наробив. І треба ще павутинку. Я б думала, у мене залишились всі мої ці стаки, але ні. А це означає, що мені дуже треба павутинку. Бо інакше як я буду відновлювати рибні місця? Та і ікру треба теж. І дерево. Та мені чого тільки не треба, мені все треба. О, можна ще й цей поставити новий. А для цього треба ось... А, бамбук ще треба. Угу. Бамбуку у мене немає зараз. І, можливо, корали є сенс позбирати. Думаю, що так. Давайте ось це, і можна пливсти. Лодочка поремонтована, я думаю, я попливу сюди. Тут багато кокосів, я порубаю багато пальм. Сподіваюсь, мені вистачить золота. О, а тут траву ж можна збирати, я й забула. І потім треба буде павуків побивати, і можна відновити рибні місця.
Ой, що це? Перше чи друге, я забула, ніби вже друге. Ну, краще не ризикувати точно. Тому що... О, у них що, красножопість? А, ні, здалось. Тому що мені ж для рибних місць треба павутина, треба кокоси. Кокос я назбираю, плюс дерево назбираю, дерево це на скрині, ну і павутина, тобто все дуже зручно. Але у мене трави мало, а там на рибні місця ще трава треба. Ну, кокоси що так, що так потрібні. Друге, тобто наступне буде третє, і як буде третє, треба буде тікати. Ой, ікра, ікра, дай, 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 треба, дуже треба, треба. Какашка. Я запам'ятаю тебе. Опачки, стався третій струс. Загалом у мене вистачає кокосів. Мінімум у мене є. Ось це ось давай ще пеньок викопаю. А чому у мене дві лопати? Я коли я встигла підібрати дві лопати? Це, мабуть, з бази я підняла. Я би хотіла ще трошки поробити, то я, мабуть, ще пару пальм зроблю, тому що пальми треба розмножувати, а не тільки робити. А у мене на даний момент тільки вистачає, дякую за кокос, на 3 рибних місця та на одну смолозбиральну штуку, штукенцію та екстрактор. І ось цю ось давайте зроблю, а ця ніби теж висока. Можна тоді спробувати. Давай швиденько, швиденько, доки виверження не почалось. Я не хочу острів руйнувати. А тут ще й дерев купа, то воно все переламає. Ну, 13, 13. О, тут ще... О, які ви тут великі, я хочу. <laughs> Треба, треба. Тоді цю пару і потім... Окей, окей. Все, тікаю. Я не хочу. Хоча... Добре. Ой, тільки не по лодці, тільки не по лодці. Будь ласка, не по лодці. Свинки. Пробачте, свини, я вам поруйную острів. Пробачте, пальми. А, жопки. Блін, це ж дерево все перегорить зараз. А мені воно треба. Ой. Добре, не хотілося брати. Давайте... Ну, добре, добре. Насправді я хотіла вуголь на казани і дерево. Тільки мені тут треба дерева, ой, з кокосами, а воно лупасить по ним без кокосів. Це неприємно. Це недобре. Це марнотратство пальм. І це має бути ніби останнє виверження. Хоча, можливо, ще одне буде. От тут не можу сказати. Бідняга, у тебе... Ой-ой-ой-ой-ой! Це було ризиково. У тебе хати немає більше. О, тут кокоси. Треба рятувати їх. Пацанчик не вижив. Прям по ньому, він прям став смаженою відбивною. Все? Ні, ще не все. Все, це останнє вже добивають. Ну що, у тебе є дім? Один залишився точно. Все. Немає свина, немає доказів, що йому хату знесли. Ну і якщо уж так сталося, то що?
Все, немає свина. Тоді вже і ці пороблю. Ще трошки кокосів назбираю. Ой, воно сильно так хп ж знімає. Якщо ще один стукне, то все, доведеться відпливати. О, а тут ще продовження є. Тобто тут ще купа всього, а я не знала. А, ні, я думала, тут буде кільцева, тут немає кільцевої. Ну, все одно, тобто тут ще є пальми трохи. Можливо, ще тут пару висадити, але я думаю, я краще сюди буду ходити потім на виверження. І зараз не буду засаджувати, а посаджу, мабуть, у мене ось тут трошки і... О, приманкоцвіт, га. І сюди посаджу пальми, щоб були поряд з базою. З ким ти вже б'єшся? Ой, драгунчик. Кому б мені допомогти? Давай. Свинь, я тобі допоможу. Ой, і вибач, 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 вибач. Ой, ти спалила його. Не хотіла спалювати. Я думала, що броня теж припинила підпалювати, бо вони там поміняли механіку спису, мачете. Ну, спису точно, то я думала і броні. Ні, не поміняли. Вже камінь гарячий на базу треба. Ресурси ніби позбирала, за виверженням позбирала. Лодочка у мене ціла. Так, ціла, чудовенько. От знову хтось з'їв. Мабуть, краби з'їдають. Я думаю, вони їдять. Парус треба підлатати. Без ікри, я думала, ікра буде. Ну, це все тому, що тут вже була одна, яка не дала мені ікру. Я думаю, це все та сама літає і знущається. Ще жодного виверження не було струсу. Тобто вивержень вже не буде, так? Ми закінчили з цим. І наступний день вже осінь. В даному випадку, правда, звичайний сезон, але суть одна. Нарешті хороший сезон, коли можна розслабитись і пожити для будування бази. І для позбавляння від мавп. А ні, перший струс стався. Ну, все одно немає. Якщо закінчиться на наступний день, то значить не буде вже нічого. Але трошки напряжно, звичайно. Все. Нарешті трава відновилась, настав спокійний сезон, можна більше не хвилюватись за життя так сильно. Можна спокійно трохи порозкладати, попереміщати. Ну, я, власне, цим і займалася, але тепер можна це робити спокійно. Так було якби напряжно. Я назбирала 52 уламки за літо. Це так багато, це реально багато. Я навіть на вулкан не ходила. А якщо туди сходити, і того буде набагато більше. Правда, всі свинячі жопки погоріли, ікла залишились, але вся павутина, всі гланди, все подібне погоріло. А, жабра, але... А, ні, ні, є павутина. Ха, ха, ха. А що тоді <laughs> я тут мучаюсь? Я думала, у мене немає. Давайте тоді одразу це, травку і поставлю купу місць.
Я думала, у мене немає павутини, я думала, що вона згоріла, хоча ну так. Це дивно, бо в сенсі горить павутина. Це хіба нормально, вона не горюча. Ну, це дивно. Дуже. Все, рибні місця є, залишилось тільки ікру знайти. А, от і звичайний сезон, ох ти крокодили. А я думала, вони не припливають. Можливо, вони не припливали в засуху, щоб трошки полегшити життя. Ой, крокодили, крокодили! Ой, це все мені хана. Де мій спис, де мій гарячий спис, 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 бо мені він треба. Мене зараз приб'ють вони. У мене ХП мало. Броня у мене є, яка ніяка, але є. Це взагалі-то дуже погано, бо у мене зі зброї спис ось цей побитий. Оце от. Давайте одразу сюди ставлю, плюс корону на голову. Рюкзак не має погоріти. Ну, давайте. А вони, у мене ж немає, я би в цей час... Ого, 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 вас багато. Мені в цей час вже треба мати кактуси. Броня підпалює вас. Їх. Неприємність яка. А що той? Згорів живцем? Схоже на це. Це все? Якщо так, то нормально, але мені загалом треба вже робити місце, з якого я буду захищатись від собак. Тобто приносити кактуси з вулкану, але поки що з цим є певні проблемки. Так, а тепер можна потрошку тут. Тут у мене будуть ось ці капелюшки, зброя, і побритись давайте треба. Відновлюємо запаси бороди, яка згоріла також. Я думаю, ось це сюди, списи, спис тут, спис тут. Хоча вони мені скоро дуже знадобляться, але не зараз, тому хай валяються. Лопати тут скидаю. Не дотягується, це добре. І доки ніч, я почну мої темні справи. Беремо це, це, і це, і це, і це, і... Що можу вам сказати, мавпи? У нас з вами стосунки погані. Ви знаєте, за що це. Що зараз буде і за що це буде. Правильно? І всіх змогла? Фу, я думала, хтось втече, ніхто не втік, ніхто не вижив. Тобто ніхто не розкаже іншим, що я тут роблю. А це означає, що зараз легше буде інших вбивати. Давайте скидаємо ресурсики. Поїсти треба, щоб я вижила. І все. Інтелектуальний герой в шентері біжить з молоточком, з молоточком. Все. Що ж, дорогі мавпи, настав цей день. Почався новий спокійний сезон, закінчився перший рік. А це означає, що час настав. О, ще один приманкоцвіт. От це скільки у мене їх тут? Один тут, один тут. Угу. Цікаво, де ще є. Ну, давайте проберусь, заберу. Буде у мене ще один ресурс м'яса.
А де тут у нас ще? Ще у нас тут і тут. Ходімо до цих. Добрий день, мавпочки, як у вас справи? Давайте. Слухаю всі претензії. Претензій, як я бачу, немає, але у мене є, тому, знаєте, якби оце сюди, ось так в ручку і піу. А, вона виживає. То все ж, мабуть, обсидіанове краще. Ну нічого, немає дому, значить не відрегениться. Кожного по одному разу стукну, а потім доб'ю. А може зараз... Не бійтесь, не бійтесь. Я легенько. Мінус одна. О, насіння. Давай по тобі. Дякую, що ти мені не заважала зовсім і що ти швидко прийняла свою участь. Ось сюди. Мінус. От і залишилась одна з тієї хатинки. А, у мене спис зламався. Та нічого. Є, якраз для цього два взяла. І все. Мінус дві хатинки. Чому тільки ось це мені цікаво? Чому воно не плодородить? І ця не плодородить, а чому? Я ніби нічого не робила з ними, а засуха мала вже від всіх зникнути. Ну, мені бамбук скоро треба буде, тому хай відновлюється. А де тут мій спис? Його ще не забрали? Ні, не забрали. От і чудовенько, значить, його, можливо, покидаю. Де ви тут, панове останні мавпи? Ого, тут сім'я вже біфельна. Давай з тобою. Раз, раз. О, все, мінус одна одразу. Як вдало. Та кидайся, кидайся, що мені? Мені і не важко. Я заберу. Давайте сокиру скину, а лайно позбираю, щоб не могла кидатись. Бо якби одне діло не важко, а інше діло, що у мене розум все ж таки закінчується, тому я б не хотіла сильно цим зловживати. І тебе давай, щоб ви не бігли до їхнього лайна, то зараз назбираєтесь і почнете кидатись. О, вже крампуси шиплять. Але ну крампуси, це чесне, нормальне діло. Вони тут жили весь час, заважали. А все справедливо повністю. Все? А, ні, я забула поламати. А тут думала, чи все я закінчила, але ні. І тут нікого нема. А, тут одна сидить. А я думала, а чому? А, це біфало. Я по його очам подумала, це мавпа. У всіх у них пусті очі. Ну, якщо так, то все. Все. Мій острів повністю вільний від мавп. Нарешті.
Тепер можна спокійно займатися іншими справами, поставити ще казанчиків, бо у мене тепер є і уголь, і вуголь, і камінь. Та що? Ну і холодильник. А, ні, тож я пташку хотіла. А для пташки треба очерет, який у мене погорів. Ну, звичайно. І ще одну скриньку. І я думаю, туди що мені скласти. До речі, ось цей капелюшок мені тепер знадобиться. О, повнолуння. О, дякую, дякую. Давай, ну. І давайте рибку. Рибка, рибка, рибка. І м'яско. А можна отак от, отак от. А, і що вийде? О. Але давайте посмажу спершу. Тоді довше протримається. І потім це зроблю. Так, один запасний казанчик і камінь. Ага, камінь тут, вуголь сюди. Але, на жаль, пташечка треба. Якщо треба пташечка, це означає, треба очерет, який, я знаю, є тільки тут. Правильно? Більше його ж ніде немає. А, ще тут є. Ну, його ще там, ще там мало, але тут може бути більше. А тут ще й дошки, то, я думаю, попливемо потім туди. Так, а це буде перекусик, та й загалом все. Травку ще треба позбирати, але це вже потім буде іншим разом. А на цьому все. Всім дякую за увагу.